Доброго дня! В нашому садочку є маленький город. І сьогодні я пропоную вам посадити петрушку. Мені буде допомагати Аліна. Помаши долонькою. Петрушка, тримай. Спочатку треба зробити луночку. Ось так. Ось в нас є насіннячко петрушки. Тепер ми його будемо саджати у наші луночки. Треба її полити. Поліємо водичкою наше насіннячко. І тепер будемо загрібати наші луночки. Ось так ми посадили петрушку, а тепер будемо спостерігати, як вона буде рости. Та, звісно ж, доглядати за нею.